Вони вчергове наносять удари по одному з підприємств, яке є найбільшим українським експортером соняшникової олії. Через це підприємство відбувається сімнадцять відсотків світового експорту соняшникової олії. Знаходиться це підприємство в Миколаєві.
На ліквідацію події залучалось у нас тринадцять одиниць техніки і шістдесят три чоловіка особового складу. Пожежу ліквідовано на площаді тисячі квадратних метрів, а сімсот квадратних метрів відповідно. Постраждалих на місце події не виявлено.